Точок. І хто прогнувся найбільше, той попадає в декольте того, хто стоїть ззаду. Якщо, брат, ти підняв дві руки, то мрія, чувак. Я 20 років пробую підключити другу руку, але ніфіга не виходить. І так, якщо з декольте не вийшло ніфіга, ти так робиш такий, знаєш, ну типа ніхіра не вийшло. Так ось і причесав чуть-чуть, і ведеш так по хребту, і чуть нижче залізаєш в маленьку хлібопекарню. Пальцем духовку не шкрібаєш. Не чоловіче то діло, ми люди інтелігентні, не треба нам того. Зупиняєшся на двох буханках, вибираєш собі одну таку, що ліпше лежить в руці, але не бери чужу буханку брати в руку, бо прийдеться йти з нею додому. І робимо той самий танець, що дівки, але чуть-чуть інакша амплітуда. Дівчата, ви пам'ятаєте, ви туди, в Європу, а ми вам допомагаємо чуть-чуть інакше, чуть міняємо мінімальну амплітуду. І том читуру, ту читурум, читуру, том читуру, ту читурум, читуру. Дівчата втікають, хлопаки доганяють. Дівчата втікають, хлопаки доганяють. Дівчата втікають, хлопаки доганяють. Догнати не можуть, все одно доганяють. Ми є хлопці, хто? Нічого нас не колише, ми заробляємо бабки, ми веселі. Хто? Дівчата нас моделі, машини і іномарки, ми є хлопці, хто? Нічого нас не колише, ми заробляємо бабки, ми веселі. Хто? Дівчата нас моделі, машини і іномарки.